Закон зобов'язує платити за зайві квадратні метри. Така норма в нашій державі існує вже третій рік, але цього року вона торкнеться значно більшої кількості громадян, бо змінено базу, площу оподаткування. Квартири до 60, будинки до 120 метрів квадратних мають пільги. Все, що зверх цього, оподатковується. Власники квартир, де площа більше 300, будинків більше 600 метрів квадратних, платитимуть за всю площу. Юридичні особи і надалі сплачуватимуть за усі метри. Змінились тільки, як для перших, так і для других категорій, ставки податку. Законодавець їх визначив у розмірі до 3%, торік це було 2%. Кожна територіальна одиниця має свої ставки, їх приймає орган місцевого самоврядування. У Славуті це міська рада. Пропозиції розробляла податкова інспекція, затверджували депутати.
Ми, як податкова, ми давали більші пропозиції. Ми по багатьох категоріях, крім громадян, ми пропонували до 3%. Було широке обговорення наших пропозицій по комісіях міської ради. Депутати погоджувалися в деяких моментах, в деяких категорично не погоджувалися. Це їхнє рішення. Але прийняли, і я рахую, то зважене рішення.
До прикладу, житлова нерухомість для фізичних осіб оподатковується за ставкою 1% від розміру мінімальної заробітної плати. Це 13 гривень 78 копійок за метр квадратний. Юридичні особи платитимуть 3% – 41 гривню 34 копійки. Гаражі, які є на праві власності, оподатковуються за ставкою 15 копійок за метр квадратний. Господарські будівлі та складські приміщення оподатковуватись не будуть, вирішили депутати. Податок на нерухоме майно зараховується до місцевого бюджету. Податківці прогнозують, що у Славуті цей збір сягатиме 5 мільйонів гривень. Лише по юридичних особах він збільшився у два рази і складатиме більше 1 мільйона. Строки сплати податку на нерухомість для фізичних і юридичних осіб різні.
Юридичні особи самостійно розраховують суму податку і до 20 лютого вже подали декларації, де самостійно розрахували суму податку на 2016 рік і будуть її сплачувати поквартально. 30-денний термін після закінчення кварталу до 30 квітня, 30 липня, 30 жовтня, і за рік до 30 січня. По громадянах податкова служба буде самостійно обраховувати суму податку. І до 1 липня ми зобов'язані кожному власнику, хто буде платником податку на нерухоме майно, вручити податкове повідомлення рішення. Відповідно, громадяни на підставі цього повідомлення мають сплатити цей податок протягом 60 днів, тобто до 1 вересня 2016 року.
Податківці не виключають, що можуть виникнути розбіжності у розмірі площі, яка підлягає оподаткуванню. В такому разі, переконують, не варто панікувати.
Якщо платники отримують наше податкове повідомлення І будуть незгідні з сумою податку, або вони не згідні із своїми метрами, за які треба платити. То ми їх запрошуємо в податкову для звірення по площах пільгових метрів і тому подібне. Ми працюємо кожен день, в тому числі і по суботах до 4 години, і будемо звіряти.
Разом з тим, у законі чітко виписано, що не є об'єктом оподаткування. Це житлова і нежитлова нерухомість державної і комунальної власності, будівлі дитячих будинків сімейного типу, гуртожитки і таких 12 позицій.